Так, нарешті я повертаюся до каналу та проходження ігор. Чудових і не дуже ігор, які вже є на каналі та будуть в майбутньому. Всім привіт, з вами як завжди Дід Василь, і це відео у новому форматі, щоб згадати, що ми вже пройшли. Та в подальшому буду робити короткі відео на повне або часткове проходження тої чи іншої гри, бо не у всіх є можливість або бажання дивитися довжелезні відео з проходженням, а коротенько пробігтися по тому чи іншому сюжету, думаю, буде файно. Якщо все-таки хочете розтягнути задоволення, тоді посилання на першу серію проходження залишаю під відео або тисніть на кнопку, що з'явиться зверху. Поки розповім глядачам, які зі мною від початку створення каналу, де я пропадав і чому так довго не було відео. Ви підпишіться, щоб не пропустити нових випусків, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. YouTube не любить, коли автор пропадає надовго і потім не рекомендує такі відео, тому вам не важко, а мені приємно. Дуже чимало чого сталося, мав проблеми зі здоров'ям, втратив роботу, переніс невеличку операцію, одружився, відкрив для себе відеомонтаж та анімацію, навчався і врешті можу повернутися до Ютубу. Сподіваюся, що в подальшому я так пропадати не буду. Під відео залишаю посилання на телеграм-канал та твіттер, там я буду частково скидати якісь цікавинки зі свого життя, новини та ще щось придумаю. Затягнув я з передмовою. І так, перейдемо до основної частини відео.
Ми з Катарою знайшли Аанга в айсбергу. Аанг спочатку мені не сподобався.
Стоп, не та історія. Так, ось вона, Alan Wake. Як ви знаєте або не знаєте, скоро вихід другої частини цього шедевру, тому освіжимо пам'ять по першій частині та підготуємось до проходження наступної. Сподіваюсь, я назбираю грошей та куплю її скоро. Гру ми розпочали з досить красивого сінематику з закадровим голосом нашого героя та початком історії, яка розпочинається з кошмарного сну. Мчимося дорогою до прибережного маяка та збиваємо автостопщика, та тут розпочинається містика. Хлопець зник, а тунелю як і не було. Оп, підбираємо термос для досягнення, зустрічаємо одержимого темрявою автостопщика, далі я їх буду звати Тьмяні, та поки тікаємо. За підвісним мостом, хай йому грець тому мосту, зустрічаємо якогось Стюарта. Забуваємо про Стюарта, чекаємо тригерного моменту та зустрічаємо світло. Поки ми не знаємо, що це за світло, але тоді по грі воно буде нам певною мірою допомагати. Воно пояснює нам певні механіки гри, які в основному пов'язані зі світлом, тому людям чутливим і схильним до епілепсії треба бути обережними. Я не жартую, сама гра при запуску радить порадитись з лікарем перед тим, як грати. Пробиваємось через пару трійку тьмяних, оп, термос. Ракетниця топ-зброя виручить нас ще по грі не раз. Фінішна пряма до нашого порятунку, маяка. Хай йому грець тому мосту.
І ми просинаємось біля нашої дружини Еліс на шляху до основного міста, в якому і будуть проходити всі наступні події – Брайт Фолз. З розмов з місцевим радіоведучим та Еліс ми дізнаємось, що ми досить відомий письменник і приїхали сюди у відпустку. Приїхали до місцевого кафе забрати ключі у містера Стакі від нашого будиночку. Знайомимось з місцевими, це важливо, бо майже всіх персонажів ми далі в грі будемо зустрічати та взаємодіяти. Роуз, Расті, дивні брати Андерсони та ось ця бабуська, яка боїться темряви. Біля вбиральні Стакі не знаходимо, але відкладаємо маленьку цеглинку від страшної підозрілої бабці, яка взялася нізвідки. Вона віддає нам ключі від будиночку на озері Колдрон. Все, йдемо на вихід та звертаємо увагу, що брати називають нас Томом. Ну окей, можливо, старі плутають імена. Тільки ми поїхали, з кафе вибігає містер Стакі і кричить, що ми не взяли його ключі. Ммм. Поки гра змушує нас ставити чимало питань, але не турбуйтеся, далі нам все будуть, ну майже все пояснювати. Дорогою ми дізнаємося, що в Алана творча криза, тому вони і приїхали відпочити. Заселяємось, знаходимо книги якогось Томаса Зейна, знайоме ім'я, чи не так? Дивне фото когось у скафандрі та відкладаємо ще одну цеглинку. Слухаємо радіо, такі собі аудіочастинки лору будемо зустрічати по всій грі. Запускаємо генератор та зустрічаємо атмосферний вечір. Еліс підготувала нам сюрприз.
Nice.
Ні-ні, не той сюрприз, про який можна було подумати, а Еліс взяла нашу друкарську машинку, щоб ми писали. На фоні цього у персонажів зав'язується конфлікт. Алан йде на вулицю, та тут в будинку гасне світло, Еліс кричить, її щось тягне до озера, і наш герой мчить її на допомогу. Оп, і ми вже у розбитому автомобілі. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Знаходимо книгу Хартмана, місцевого мозгоправа, ми ще з ним познайомимось. Треба дістатись до бензоколонки. В лісі знаходимо першу сторінку рукопису, автором якого є ми, але Алан цього не пам'ятає. На сторінках ми знайдемо написаний сюжет гри, події, які стануться або вже сталися, та шматки лору. Атмосфера у грі чудова, сподіваюся, у другій частині буде ще краще. Тут перша зустріч з міні-босом, тим самим містером Стакі. Він став тьмяним та образився, що ми не взяли у нього будиночок. Опа, термос.
А от і Джоні.
Розбираємось з парочкою тьмяних, знаходимо схованку з припасами, ще одна цікава механіка пов'язана зі світлом. Рухаємось далі. Опа, термос. Ще пару супротивників, забили палками, по грі чимало тяжких місць, тому гинути я буду достатньо часто. Але ракетниця вирішує більшість питань. Беремо дробовик, опа термос, слухаємо по радіо нашого старого знайомого, опа термос. Засідки тут на кожному кроці, але ох уж ця ракетниця. І врешті дістаємось до проміжного пункту ліса заготівлі та зустрічаємо тут Стакі і його дружків. Помираємо, випалюємо з нього тьму і перемагаємо.
Опа, термос. Згадуємо, де ми бачили цього оленя, та видихаємо, тут нам дають перепочити. В майстерні знаходимо телевізор, на якому ми бачимо себе ж, тільки в тому будиночку на озері, і ми намагаємось щось змінити, вже здогадуємось, що тут коїться. Телефонуємо шерифу та знайомимось з нею при зустрічі. Ми розповідаємо їй свою історію, але вона стверджує, що острів зник ще у сімдесятих, а бензоколонка виявляється того стаки, якого ми знищили п'ять хвилин тому. Приїздимо з нею на озеро і бачимо, що і справді немає ніякого острову. Епізод другий. Одержимі. У відділку нас оглядає лікар. Зустрічаємо жінку з кафе, місіс Вівер, яка грається зі світлом, та з розмови дізнаємося, що вона дивачка і здається, що вона в курсі дивних справ із темрявою. Опа, термос. Шериф випитує у нас, що сталося, але нас перебиває дзвінок від невідомого. Чоловічий голос стверджує, що він викрадач Еліс і ставить нам умови. Гра хоче нас заплутати, чи справді це все містика, чи просто велика гра уяви в голові нашого головного героя. Незнайомець назначає нам зустріч на піку закоханих в місцевому парку. Проходимо повз камери до подвір'я. Опа, термос. Знаходимо в старій машині водійське посвідчення Еліс. Нам телефонує Баррі, це наш агент, він також приїхав в Брайт Фолз та направляється до Алана. По телевізору знову бачимо себе, який каже, що він завершить історію та врятує її. В холі зустрічаємо шерифа та доктора Хартмана та дізнаємося, що це саме він запросив дружину приїхати сюди з Аланом, щоб допомогти з кризою. Даємо по пиці цьому немолодому чоловікові, зустрічаємо Баррі, який вчасно під'їхав, рухаємось далі до національного парку Елдервуд. Дорогою розповідаємо Баррі всю історію, але він поки нам не вірить та думає, що ми з'їхали з глузду або були під наркотиками.
Под какими наркотиками?
Опа, термос. Теревенимо з Расті, який лікує песика, він віддає нам ключі від будиночку та переносимось туди. Опа, термос. Гріємось біля каміну та вирушаємо до піку закоханих. Відкладаємо дорогою пару цеглинок, оглядаємо закинуті будиночки, вибиваємо двері, дивимось серію нічних ключів. Це відсилка на реальне телешоу «Сутінкова зона». Нашого героя жмихає видіння про дружину, а потім ми дістаємось з будиночка Расті, де знаходимо його пораненим. Поки ми шукаємо, де вмикається світло, Расті остаточно поглинає тьма. Розбираємось з Расті та ще парою тьмяних. Опа, термос. Опа, термос. Шкода песика. Нам телефонує переляканий Баррі, здається, він починає нам вірити. Знаходимо схованку в печері, блукаємо лісом, знаходимо сторінки та припаси, знищуємо засідки тьмяних. Опа, термос. Врешті дістаємося фунікулера та чергової засідки, де нас рятує так званий викрадач.
О, о! Увага!
До речі, це той самий мисливець, якого ми бачили на баржі ще на початку гри, і він в курсі якогось сценарію. Він стає нашим тимчасовим партнером. Помираємо пару разів, опа, термос.
Стрілець з нього такий собі. Після бою він каже, що йому потрібен весь рукопис, погрожує, що скривдить Еліс. Б'ємо його по пиці та падаємо з виступу. Викрадач тікає, а ми знаходимо чергову схованку. Пробираємось через ліс і випадково наступаємо на капкан. А Расті попереджав, тепер треба бути обачнішим. На іншому березі річки бачимо невеличкий будиночок зі світлом на горищі. Підозріло. Черговий раз відбиваємось від одержимих гопників, але не дуже вдало. Ліс здригається від моторошного звуку, а на нас знову і знову нападають тьмяні. Здається, ми трошки заблукали. Нарешті знаходимо корисну річ – генератор. Опа, термос. В лісі дивним чином з'являється літак, хоч і виглядає так, ніби лежить тут десятки років. Добре, що там виявляється схованка з боєприпасами, адже ми використали майже все, поки блукали лісом. Відбиваємось від купки одержимих темрявою і вмикаємо генератор. На світлі завжди спокійніше. Опа, термос. Врешті ми дісталися до лісопилки. Будівля дуже моторошна і може випадково розсипатись. Опа, термос. Вибираємось на самий верх і зустрічаємо чергового одержимого здоровилу. Трошки падаємо зі скелі, але потім швиденько розбираємося із супротивником. Темрява кидається всім, чим може, але ми ухиляємось, відстрілюємося і йдемо далі. Ліквідуємо ще кількох здоровил із бензопилками, дістаємося якогось оглядового майданчика, нам телефонує переляканий Баррі, він закрився в будинку, а зовні літає зграя розлючених птахів. Опа, термос. У кемпінговому містечку стоїть машина, на якій можна швидко повернутися до Баррі, але доводиться ще пошукати ключі від гаража в місцевому туалеті. Там у телевізорі бачимо себе, який розповідає про важливість дотримування сюжету, інакше Еліс загине. Нарешті сідаємо в машину, далі шлях має бути трошки легший і цікавіший. Опа, термос. Давимо купу одержимих. Опа, термос. Темрява перекриває нам дорогу, тому виходимо з машини і відбиваємося від нападників. Нам телефонує викрадач, його вимоги не змінилися, йому потрібен рукопис і йому байдуже, що в нас його немає. Ми маємо зустрітися із ним за два дні опівдні на вугільній шахті. Нарешті дістаємося будиночку, в якому заховався Баррі. Всередині зникає світло, а зовні літає справді дуже багато птахів. Побачивши нас, вони починають нападати. Виявляється, їх доволі складно здолати. Настає ранок, Баррі рушає в місто, щоб дізнатися особистість викрадача і щось про будиночок на озері. Йому телефонує Роуз із закусочної і каже, що знайшла сторінки рукопису. Баррі відповідає, що за годину він з Аланом під'їде до неї додому, щоб їх забрати, але ми бачимо, що вона вже знаходиться під контролем темної сутності і візит до Роуз – це пастка. Епізод три. Викуп. Нам телефонує шериф і каже, що до відділку прибув агент Ф Б Р Найтінгейл, і він дуже хоче із нами зустрітися. Без проблем, але спочатку ми заберемо рукопис у Роуз. Баррі розповідає, що в Брайт Фолз постійно трапляється щось дивне, і найчастіше це пов'язано із озером Колдрон. Острів на озері колись належав Томасу Зейну, і в тисяча дев'ятсот сімдесятому році він разом із Зейном пішов на дно через виверження вулкану. Незадовго до цього в озері потонула його кохана Барбара, а всі газетні статті про ці події написала Синтія Вівер, яку ми називаємо ліхтарна леді, через її схильність всюди вмикати світло. Заходимо в гості до Роуз.
Рукопису в неї немає, до того ж вона поїть нас якимось снодійним, через що ми бачимо видіння, де світло каже нам запалити вогні, а темна сутність в образі Барбари каже, що нам потрібно завершити розпочате. Прокидаємося в спальні Роуз, в телевізорі з'являється Alan Wake, який розповідає про внутрішню редакторку Барбару. Її методи дуже жорстокі. Опа, термос. Роуз сидить на кухні явно не в собі, але вже не небезпечна. На дворі вже знову ніч, а в нас немає ліхтарика і зброї, а ще якось треба затягти Барі в машину. Опа, термос. Шукаємо шлях до машини, але біля воріт нас уже чекає поліцейська машина разом із агентом Найтінгейлом. Той дуже хоче нас спіймати, тож доводиться тікати, тому що всього через декілька годин треба зустрітися із викрадачем. Біжимо через ліс, ховаючись від полісменів. Темрява перекидає одну із їхніх машин, валить дерева та збиває вертоліт. У копів нуль шансів нас спіймати. Підіймаємося на пожежну вишку. Опа, термос. По радіо чуємо розмову поліцейських, Барі та Роуз забрали і скоро допитають. Далі необхідно дістатися радіовежі, щоб знайти дорогу до вугільної шахти. Опа, термос. Темрява починає захоплювати різні предмети, які можуть перешкодити нашому шляху. Знаходимо світлові гранати, непогана зброя, але рушниця краще. Дорогою до радіостанції боремося із одержимими поліцейськими. Опа, термос. Заходимо до радіостанції, але нас все ж наздоганяє Найтінгейл з іншими полісменами. Скориставшись метушнею, через сварку агента та шерифа тікаємо через розбите вікно. Далі доведеться шукати шлях до шахт своїми силами. Знову відбиваємось від одержимих і прямуємо далі. Опа, термос. Дзвонить телефон, в якому ми чуємо голос Еліс. Вона каже, що їй страшно, але її голос підозріло спокійний. Знаходимо схованку з боєприпасами якраз вчасно, бо на нас знову нападають одержимі гопники. Залазимо на залізничний міст, щоб перебратися на інший берег річки, і темрява починає кидати у нас все, що є навкруги. Третьої спроби нарешті проходимо міст, хай йому грець, і знаходимо потужніший ліхтарик. Опа, термос. Знову не з першої спроби, але перемагаємо зграю одержимих у залізничному депо. Дивимося ще одну страшну серію нічних ключів, а потім на нас нападає ще купа одержимих разом із скаженим бульдозером. Опа, термос. Сідаємо в акуратно припаркований пікап, та наш герой починає рухатись під ранкові промені сонця до вугільної шахти. Біжим та насолоджуємось красою світлої частини доби. Знаходимо машину, можна було б і на минулій доїхати, але гра нам дає трішки покататися. Знаходимо радіо, по якому чуємо про вчорашню вечірню історію на радіостанції та неадекватного ФБРівця. Далі дорогою знаходимо пожежну вишку, з якої вже бачимо шахти, та слухаємо діалог Пата з Доком. Вони говорять про кохання. Робимо зупиночку, щоб забрати сторінку на вершині вежі, читаємо історії містечка, опа термос, дізнаємося, що шахта закрилася після виверження того самого вулкану в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Чекаємо викрадача до настання ночі, та викрадач знову міняє плани. Та телефоном повідомляє, що нам тепер треба рухатись до дзеркальної вершини на оглядовий майданчик. Гра знову нас лякає. Ох, ну окей, йдемо далі. Опа термос. Пробираємось через люк на вулицю, потрапляємо в засідку та отримуємо трішки залізом по обличчю та проходимо далі. Бачимо вихор тьми та потрібно знеструмити опору, що впала та перегородила нам шлях. Давимо трішки тьмяних, вимикаємо струм, отримуємо ляща та пробуємо знову. Чим далі, тим сильніше стає наша тьма. Страшно. Та знову місцева гопота хотіла забрати у нас мобільний телефон. Опа, термос. Дорогою розбираємось з одержимими, знаходимо припаси.
Опа, термос. Дорогою наш герой все ще сподівається, що викрадач поверне йому Еліс за сторінки. Апгрейд рушниці. Знову розкидаємо одержимих, такий вже геймплей гри. Опа, термос. Ну таких ми вже бачили. Ловимо швидкого бігуна і йдемо далі примарним покинутим шахтарським містечком. Опа, термос. Тут нас перестріває банда одержимих холодильників на чолі з трактором. Тут одержимий локомотив. Опа, термос. В будиночку дивимось телевізор, де Алан розповідає про Томаса Зейна, що він також був справжнім поетом та писав про муз і творців, з волі яких озеро народжувало чудеса, що його кохану також захопила темна сутність. А саме озеро – це втілення чорної безодні, в якій ховаються чудовиська Лавкрафта. Оновлюємо рушницю, отримуємо повідомлення від викрадача, щоб ми поспішали. Хаємо грець міст, пірнаємо у шахту від птахів, йдемо за голосом Еліс, знаходимо ще одну сторінку та бачимо, що шахтарі докопалися до води. Води, мабуть, того самого озера. Тим самим, на мою думку, випустили щось. Бачимо вихід, але тьма його блокує. Опа, термос. Проходимо невеличку головоломку з ліфтом, нарешті вдихаємо свіжого повітря. І знову хаємо грець фунікулер. Опади у вигляді вагонів з неба. Зустрічаємо засідку на хаємо грець підвісному мосту. Опа, термос. Заходимо в дивну споруду з безліччю написів про Тома, де попадаємо в чергову засідку. Закидаємо нечисть світловими гранатами, опа, термос. З вершини бачимо саме озеро і світло на місці острову. Та чуємо крики викрадача. Він виправдовується перед якоюсь леді. Хм. Та врешті знаходимо самого викрадача. Його та нашого героя затягує у темний вихор. Ми падаємо в озеро, бачимо видіння, нашу Еліс, стару страшну бабцю та чоловіка у скафандрі, ким більш всього є Томас Зейн. На цьому закінчується третій епізод гри. Епізод чотири. Правда. І ось ми приходимо до тями вже у клініці і бачимо зламаний ніс мозгоправа Хартмана. Він пробує переконати нас, що Еліс потонула, та це все психічний розлад, що і провокує галюцинації. Це все ілюзія та проекція нашого мозку для боротьби з депресією героя. Так ми і повірили йому. Споглядаємо на озеро Колдрон, ще трішки слухаємо нісенітниць лікаря. Знайомимось з місцевим розробником ігор. Опа, термос. Опа, термос. Іноді багато термосів на квадратний ігрометр. Док нам натякає, щоб ми сідали за друкарську машинку і писали. Кажу вам, він спільник того викрадача та темряви. Спілкуємось з Тором та Одіном, братами Андерсонами, в яких була рок-група в сімдесятих-вісімдесятих роках. Дивне співпадіння. Брати хоч і поїхавші, але вони розповідають нам трішки лору гри. Про ліхтарну леді, про чарівне озеро та темну відьму, яка маніпулює людьми, а особливо письменниками. Пропонують нам заглянути у Вальхалу. Ну, правда, не в саму Вальхалу, а так називається їхня ферма. Там ми знайдемо відповіді на деякі питання. Зустрічаємо діда, який малює нас, а тим часом на клініку насувається буря. Шляхом до кімнати ми знову бачимо нашого героя в телевізорі, який ще трішки розповідає про жінку, точніше про темряву, яка нацепила на себе обличчя старої і маніпулює письменником, бо тільки через твір Алана вона може втілювати свої темні помисли. Окей, сідаємо за машинку писати.
А в цей час брати Андерсони влаштовують хаос
Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay?
і дають нам можливість втекти з цієї божевільні. Ну що ж, друзі, коли я мав задум зробити короткий огляд по серіям, я і не думав, що він затягнеться на стільки сторінок сценарію. Гра цікава, гра з сюжетом, і не хотілося б пропускати багато цікавинок, тому друга серія не змусить довго чекати. Дякую, що додивилися до цього моменту, ви в свою чергу поставте вподобайку за пророблену роботу. Підтримуйте З С У, підтримуйте один одного, підтримуйте український контент. Та якщо є бажання підтримати мене фінансово, посилання під відео, бо на носі Alan Wake два, а я все ще не купив його. Буремні непрості часи. Скоро почуємось. Бувайте!